Люди колись були набагато більше набожними, і церква в ХХ столітті набагато більше зробила, чим церква в ХХІ столітті. Наше покоління взагалі без границь і абсолютна вседозволеність. Церква – це не просто прихожани, там мають бути, зараз я вам зачитаю хто. А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями. Потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. І ми не поклоняємось апостолам, пастирям чи пророкам, але без цих людей ми не можемо стати святими. І як в часи Ісуса були апостоли, пророки, пастиря, так і зараз вони є. Все питання заключається в смиренні. Якщо ми смиряємося людині Божій, то значить ми смиряємось перед самим Богом. Але якщо ми не можемо смиритися навіть перед людиною Божою, то як ми можемо смиритися самому Богу? Ефесянам 4:13 написано, що ми маємо прийти в повний вік Ісуса Христа. Я вам зачитаю. Аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа. І Господь каже, що ніхто неправедний не вспадкує Царство Божого. Господь закликає нас прямувати до святості, і багато хто себе виправдовуючи каже, ну це ж неможливо, тільки святі були святими. Але навіть святі люди, ставши святими, до того вони були простими грішними людьми, лише коли Господь їх покликав за собою, вони зробили цей вибір, і це є процес впродовж життя. Якщо я утвердилася на основі апостолів і пророків, то я є своя Богові. Тож ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Тому, люди Божі, маємо розуміти, що це є дар Божий, дар від Бога, і ми маємо цінувати цих людей.